Я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні «Що сказав Господь? Те й зробіть». О, яка це радість для батьків, коли діти їх слухаються. Коли тато говорить «зроби це», а мама «принеси оте», і діти виконують батьківські вказівки. Чи не є це приємністю для тата і мами? Та буває в житті не так, як хотілося б. Маленькі діти, яким до 10 рочків, говорять: «Мій тато є самий розумний, він все знає, він все вміє». А мій тато, каже інший, один із самих сильніших в нашому селі чи на нашій вулиці. А моя мама такої немає більше ніде, як вона. Моя мама красива, добра і борщ смачний такий варити вміє. Коли ж 20 років приходить, більшість молодих включають іншу касету. А мій тато вже старий, він нічого не розуміє. Моя мама не є модерна, не знає вона запросів нашої молодості. Нам хочеться веселитися, любитися і жити, як всі живуть, тобто сучасна молодь. Не раз ми чуємо зітхання стареньких наших дідусів та бабусів, що відпочивають на лавочці. Ой, яка сьогодні молодь стала, куди вона зайшла далеко. В наші часи так не було. Але як піде за 30 цим діточкам, і вони вже мають свої сім'ї, і чимало сліз пролється із очей, тоді згадаються всі слова, що навчали тато чи мама. Тоді доросла дитина дає оцінку татовій науці, а все ж таки мій тато і мама були праві. Вони навчали мене добру. Чому я не слухався або не слухалась тих настанов? Думаю, що батьки, які люблять своїх дітей, не бажають прикрого або гіркого на життєвій дорозі своїм синам чи донькам. Тому що кожен батько або мати є щасливими, коли їхні ж діти слухаються їх. Як приємно, коли тато щось сказав, а син зробив. Мама попросила, донька послухалася. А що, якщо все навпаки? Тато сказав, а син відповів: я краще знаю, що мені треба робити. Або ж ти мене, мамо, не вчи, я сама розберуся, як мені необхідно діяти. Це не повна картина відносин між земними батьками і дітьми. Це тільки маленькі краплинки всього того, що відбувається навколо. О, як би хотілося б, щоб діти зробили б так, як їм сказав тато чи мама, як були б вони успішні в житті і благословенні. А що ж відбувається в іншому, духовному плані між небесним батьком Господом Богом і земними дітьми-людьми?
В яких відносинах вони є сьогодні? Ми дізнаємося із Євангелії від Івана про перше чудо, яке вчинив Ісус у Кані Галилейській. Служителі на весіллі прийшли до Марії, матері Ісуса, і розповіли їй, що трапилося з ними. Матір Ісуса відповіла їм: «Все, що скаже Він вам, те зробіть». Напевно, всі радіослухачі знають, що Кана Галилейська війшла в історію і по цілому світі сьогодні проповідується, що сталося на тому весіллі в Кані. А що було б, якби люди не послухалися, що сказав Ісус? Все, що скаже Ісус, те й зробіть. Дав би Бог, моя молитва до Нього, щоб люди зробили те, що сказав Ісус. А Він багато що сказав, і на сторінках Євангелій є записані його слова. Господу Богу твоєму служи, і Йому одному поклоняйся, читаємо в Біблії. А чи служимо ми Йому від щирого серця, а чи лине подяка із наших вуст для Його імені? Чи шукаємо ми Господа від самого ранку, щоб Він благословив день грядущий? Господь сказав: не бажай жінки чужої в серці твоїм, тому що твої бажання переходять в перелюб, не говорячи про те, щоб лишати тую першу любов, який казав, коли вінчався, що на все життя кохаю і ніколи не лишу. А що скажуть малі діти, в яких ніжні серця розриваються від болі і переділюються надвоє? Тисячі розбитих дитячих долей, тисячі ростуть без батьківської або материнської ласки, а тим більше без майбутнього. А приклад – зроби так, як сказав тато чи мама. Яблуко не котиться далеко від яблуні. Пам'ятайте про це, батьки, хто став на дорогу з обмеженою видимістю. Запросіть Ісуса стати світлом на вашій сімейній стежині. Зробіть так, як Він скаже вам, і ви ніколи не спіткнетеся на подружній згоді. Коли будете побиратися, молоді, хто слухає мене сьогодні, пам'ятайте, не заховується успіх молодої пари в слові «гірко». Після веселого гірко приходить дуже гірке. Молоді в Кані запросили Ісуса на весілля. Так зробили, як Він їм сказав. Пригласіть Ісуса до вас на весілля. Помоліться, щоб Він благословив вас, і ви будете дивуватися, як все буде устроятися, не будете мати проблем та інтриг сімейних. Не буде говорити молода: я не думала, що в тебе такий поганий характер, а я не знав, що ти не вмієш готувати, прибирати, прасувати. Де любов, там сімейна гармонія, там порозуміння, прощення і благословіння. Бог є любов, а її любові з великої букви так недостатньо в сімейному човнику. Все, що скаже Господь, те й зробіть, повчає нас Слово Боже. А чи зробили все по Слову Господньому керівники усіх рангів в нашій країні?
О, якби ж так було! О, якби послухали, чому повчає Господь у своєму слові, тоді не хвилював би тяжкий стан економіки, не стояло б питання номер один – життя та поведінка сучасної молоді. Тоді сивоголовий дідусь був би у пошані на вулиці, і знову залунала б давно забута пісня на вулицях наших. Повертайся, Україно, до Бога, стань перед Ним одним в молитві. Пам'ятай, перев'язати рани, загоїти розбиті серця може слово, яке називається Божим. Зроби так, як воно скаже тобі, і ти отримаєш велике благословіння і життя вічне. Нехай Бог буде з вами. Дорогі наші слухачі, до вас сьогодні говорить Дух Святий через Слово Боже. Зупинися, дорогий слухачу, на декілька дорогоцінних хвилин, тому що саме духовного благословіння так потребує твоя безсмертна душа. Як батько навчає сина усякому добру, так Отець Небесний хоче розмовляти з тобою сьогодні. Будь уважний до Божого Слова, тому що Слово Боже застерігає нас відвернутися від кривої дороги і бути готовими в час приходу вдруге на землю Спасителя світу Ісуса Христа. Зроби все, що скаже Він тобі, послухайся Його чудової поради щодо твого життя і цілої родини твоєї. Будь благословенний, дорогий слухачу, і схилися перед Ним в покорі серця і твоїй молитві. Амінь.
Я люблю з Христом ходити, як апостоли колись, що неначе добрі діти, тата слухати зійшлись, завжди чути я готовий, без утоми, без кінця, його любе дивне слово про небесного Отця. Я піду за Спасом всюди, я там буду, де він буде, скрізь піду, де поведе він, Божий син лиш поведе. Я піду за Спасом всюди, я там буду, де він буде, скрізь піду, де поведе він, Божий син лиш поведе. Хочу я подібним бути до сліпців двох у той час, так благали, що міг чути, Ісус, помилуй нас, і Христос відкрив їм очі, що незрячими були, Як побачили охоче, за Христом вони пішли. Я піду за Спасом всюди, я там буду, де він буде, скрізь піду, де поведе він, Божий син лиш поведе. Я піду за Спасом всюди, я там буду, де він буде, скрізь піду, де поведе він, Божий син лиш поведе. Я люблю в моїй уяві на Голгофі бути ще і дивитись на криваві руки, ноги і лице, у стражданнях співчувати, як він тяжко умирав, щоб спасіння людям дати, він на себе кару взяв. Я піду за Спасом всюди, я там буду, де він буде, скрізь піду, де поведе він, Божий син лиш поведе.